вісімнадцятого травня виповнилося рівно вісімдесят років злочину радянського режиму – депортації народу Киримли, кримських татар. А сучасні путінські практики багато в чому копіюють сталінські. вісімдесяті роковини кримської трагедії. За словами лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва, репресії проти тих, хто не згоден з окупацією Криму, Р Ф розпочала одразу після вторгнення у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Окрім того, станом на сьогодні в окупований Крим із Росії привезли вже близько мільйона громадян Р Ф. Цих людей Кремль підтримує різноманітними дотаціями на придбання житла, роздає безкоштовні земельні ділянки, пропонує пріоритетне працевлаштування. Джемілєв додає, що на окупованому півострові триває полювання за тими, хто не так думає. У росіян є величезний штат айтішників, які пильно стежать за тим, хто на який сайт заходить і які лайки ставить. І вже потім з ними починають розбиратися. З вересня дві тисячі двадцять другого року вісім тисяч кримських татар залишили півострів для того, щоб уникнути мобілізації в російську армію, заявив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Окупанти перетворили Крим на потужний полігон-базу. І зрозуміло, що на такій території, яку вони використовують виключно для своєї подальшої агресії, їм не потрібні люди, які не сприймають окупацію, себто нелояльні до росіян. Такими людьми вони визначили кримських татар та етнічних українців. Так, вони поки не зганяють із своєї землі та не вивозять за межі півострову, як це робив свого часу Сталін. Але проводять репресії для того, щоб люди самі залишали Крим. Так Російська імперія робила завжди. Загалом від початку окупації півострів залишили п'ятдесят тисяч кримських татар, що складає п'ятнадцять відсотків від тих, що жили тут до лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чубаров наголошує, що за десять років окупації Росія призвала до армії тридцять п'ять тисяч мешканців Криму. А коли почалася повномасштабна агресія, у деяких кримських селах до сімдесяти відсотків повісток приносили саме кримським татарам.
Тобто це була цілеспрямована політика. Від початку свого вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому Росія намагалася збільшити кількість країн, які б погодилися із її трактуванням причин захоплення Криму. Мовляв, місцеві самі цього хотіли, а утиски і репресії спрямовані виключно на тих, хто порушує закон. Таким чином, Росія намагається переконати, що вона, як і решта світу, бореться з екстремізмом і тероризмом. І тому так звана боротьба з ісламським тероризмом російських каральних структур в окупованому Криму не припиняється. Це інструмент, щоб придушити волю кримсько-татарського народу, пояснює Чубаров і наводить наступні цифри. Окупанти незаконно позбавили волі за політично мотивованими та фальсифікованими звинуваченнями близько двохсот кримчан. З них сто тридцять п'ять – це кримські татари. Це свідчить про неспівмірне співвідношення щодо репресій. Варто зазначити, що до окупації лише тринадцять відсотків населення Криму складали кримські татари. А тут виявляється, що аж дві третини тих, кого за різними вигаданими звинуваченнями позбавили волі, саме кримські татари. Це говорить про те, що вони і є об'єктом переслідування окупантів. Тут варто нагадати, що коли терористична організація ІДІЛ на широкий загал повідомляла, що теракт у Т Р Ц «Крокус» – це їх рук справа, російські правоохоронні органи вперто це ігнорували і скрізь шукали український слід. Тобто, кажучи про російські спецслужби, можна припустити все, що завгодно. Від підтримки різноманітних терористичних груп до власноручного виконання певних терактів, на фоні яких отруєння в Солсбері здається дитячою забавкою. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, попри всі негаразди, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.